Алло. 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 Да. А. А, все, давай, давай. Ага. Да. Давай, давай. А. Одну хвилинку. Треба свинособак повиганяти з ефіра. А так
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми,
В'ячеслава блокуємо.
у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
50 свинособак вийшло зразу. Я заблокував трьох. Дівчата попрацювали, заблокували свинособак.
Да, трошечки є.
Триколором. Дякую вам дуже.
Штраф.
А что? Я выписывайте. Я говорил сразу, выписывайте, я готов.
Все. Співробітник?
Это вы, это, я так понимаю, ТикТок? А, выписывайте, выписывайте.
Ні, якщо спецталон є, все нормально, то без проблем, либо військовий.
Вам надо показывать или кому?
Я тільки не на камеру.
А если військовий, тоді що?
Тоді ну, по своїм справам ходили військовим.
Я в этот ходил, в МВС, я сказал девочке, я правда 20 минут ездил, негде было припарковаться.
Все, все.
Здоров'я.
Бачите, не для всіх рівні правила, виходить.
Тому що вони захищають нашу державу. Вони і Тарасов там лупашать, а я і Тарасов тут лупашу.
Нас багато хлопців поприїжджало теж.
Я знаю, є нормальні пацани, є, навіть зі справками, ще посвідчення нема. Мені показували форми.
Мене багато знайомих позвільняли, бо проблеми там почалися.
До мене знайомі звільняються. Мене дівчинка знайома слідча звільнилася, тому що не могла більше терпіти цього всього. Не могла терпіти, а після цього пішла адвокатське отримала. І зараз буде, ну дай боженько, долучиться до нас. І буде теж.
А ви адвокат?
А ні, я журналіст.
Ні. Ну, адвокат.
Зі своєю особистою редакцією вже є все.
Бо я вон теж в вільний час я книжку собі читаю.
Правильно робить.
Магістратуру заканчую.
Нехай заканчує. Тільки не та, як та публічна особа, коли, блядь, вибігає, матюкається, колишній слідчий ваш.
Це хто?
Та там був адвокат один тут в інтернеті недавно. Чотири шестерки. Шестерка його називають.
Часу немає.
Да, є нормальні люди, є нормальні поліцейські, і треба поліцейських поважати. І я все буду робити, щоб моя донька виросла і сказала. Не такої думки була, як я.
Ну правильно, просто знаєте, коли ти, ну, як ви кажете,
Ви знаєте, в чому проблема? От взять мера. І цепляє ліві номера, ганяє по трасі 150-180 кілометрів по Конча-Заспі. А якщо заб'є людину? Він же далі поїде, він же не зупиниться.
да, це да.
І кого ви будете шукати? Машину на номерах, яких немає. А цибуля слідчий, те ж саме, поцепив собі. Спочатку то був службовий автомобіль. Мене ж не проведеш. Я ж поки документи не побачу, я не відстану. Службовий, потім друг дав, потім декларації тої машини нема. А потім виявилося, що він слідчий райвідділ. А тоді вже все. Ну, звільнений, звільнив. І правильно зробили. Ну ти ж прийшов, що ти виділишся? Ти зайняв місце для єдине місце для людей з інвалідністю.
І тут же проблема не провокатори. Я не розумію ваше керівництво, бля, всі ховаються, як сикуни. Вийдіть наоборот, розмовляйте, діалог, люди повинні бачити. Підіймайте свій рейтинг. І цього ніхто не робить. Бо всім посрать. Майже всім.
Тому що ми стоїмо, і все оце на наших плечах.
Да я розумію, що ви стоїте.
Всі ці діалоги, ну, контракти з людьми. Воно ж все, ну, на нас.
Ну, оці теж стоять, я розумію, оці теж стоять з порушенням. От раз, два, три, знак воно далі пішло. Тут же ж не мають права.
Парковка?
Ну да.
Ні, тут немає забороняючого. 334 знака тут немає. Вони по правій стороні мають право стояти.
А по лівій?
І по лівій тут двостороння. Якби це одностороння була, то тільки по одній стороні.
Ага. Поняв.
А якщо двосторонній, то
Ну, з вами хоч правила ПДД трохи повчу, бо вже давно закінчував. Я во двори заїжджаю везде.
та саме правильно. Або на парковку.
Так що, ні, я стою до того моменту, поки не відкриєш шлагбаум. Тобто мені не мають права забирати мене от за цим будинком, там шлагбаум стоїть.
Це возле ЦУМа бачила, теж стоять під 334 постійно тако ряд.
Незаконно. Так воно, вон, бачите, воно, захватили територію, ось громада цього будинку, да, поставили шлагбаум незаконно. Як це так?
Я не знаю.
Ну отак, зайдіть за угол, там замок висить.
Ні, я не бачив там, да, шлагбаум. Ну чи він законний, чи незаконний, цього я не знаю, бо я взагалі не з цього району.
Незаконний.
Ну,
Та вони всі майже незаконні. Всі майже в Києві незаконні, це єдиниці.
у нас ж як, самі всі поставили таке, достройку зробили.
Да воно главку вас взяти, воно главк, ну, приходиш просто, так проїжджаєш кожен день, ну, сюжети. Сюжети чому? Тому що ти викликаєш поліцію, поліція пробиває, йому дзвонять, кажуть, це ж наш, ну, пробуй все там, щоб увільнуть. Навіщо вільняти? Наоборот, приїдьте, блядь, виписали, все, показали. Тоді народ буде бачити, що, блядь, ну, є порядок. Ось в чому проблема. Це ж не задача моя, то, що, блядь, прийти, ну, та, знаєте, ну, кричать. Ну, як я кричу? Ну, у мене голос такий. Ти розумієш, коли ти, блядь, уже більше року, як мою доньку зняли, і ніякої реакції ні від кого немає.
Така манера спілкування, я знаю. Так я так і не зрозумів повністю, що трапилося з дочкою?
У нас ноу-хау в Україні, у нас дітей знімають по фотографії з Інстаграму, з розшуку, безвісті зниклих. Чули таке? Зараз вам покажу. Бачите? Моя донька справа.
Угу.
І так закрили кримінальне провадження, сказали, що ми лазили в інтернеті, побачили схожу дівчинку в Інстаграмі, іншу якусь взагалі непонятно, хто це.
А.
І задали фотографію НДІКЦ. А НДІКЦ каже, а ми ж інваліди, ми ж бачимо, що це ж одна та сама дитина. 150 тисяч людей написали, що це різні діти, а
Угу.
Мою доньку вивезли в Росію. Для того, щоб їй заважало прізвище українське, там треба було прізвище змінити їй. Що, треба справу зняти з бази Інтерпола зняти? А це заважало. До мене прийшли люди з вулиці через адвокатів, каже: "Вася, ну тут ребенок вже ж там, туди-сюди, ну давай денег дадим". Я кажу: "Да пошли ви нахер. І передайте тим адвокатам". Так адвокати зайшли через глав, порішали, занесли гроші. Ну як по інше пояснення є якесь? Безпідставно зняти дитину з розшуку, не встановивши місце знаходження її. Я приходжу, поліція, ви бачили дитину? Ні. А як ви зняли? Ну, ось у нас є. Хотіли сраку прикрити висновком НКЦ. Не вийшло. Я возобновив справу, знову оголосив розшук, знову оголосив Інтерпол. Тільки толку з цього всього. У мене мрія була, щоб вона виросла і знала, що тато її шукав. А зараз не що мене, ну вона виросте, ну мало ли що, я знайду її, мені б чого цього не коштувало. Я їй покажу документи, що я воював, що я за неї боровся, що я її шукав. І в неї в Україні сестра.
Це правильно.
Да. А поліція замість того, ну мені сказали, то есть, ну, зверху сказали, ну так що, ну їм пообіцяли, що у них все буде хорошо. Вони навіть їх не притягнули, ні нічого, їм тільки суворо попереджено. У нас покарання в поліції за закриття кримінальної 115 статті. Суворо попереджено. І ти приходиш до них, кажеш, ну так що ДБР каже, ну так і що, ну що, ну це ж наші коріша. У нас тут аж із Шевчика працюють пару людей. Попросили нас, ну, не втручатися, ну що, ДБР Києва. Ну, така робота у них, що зробиш? Це ж ДБР. Їх всі бояться. А що це він таке робить? Дивіться, стовбик підняв. Дивіться, як у нас працює. Стовбик підняв, ключиком відкрив, поставив. Опа, мороз включив, столбик зняв, ключик у нього є свій. Цікаво, зараз будете заїжджати через зебру чи ні? Чекаємо, чекаємо.
Не просто так же ж стовпчик зняв.
<laughs> Ну да.
А, я думаю, це ось вигрузка в музичну школу. Я не знаю.
Прикольно так. Ключик собі маєш, підняв, столбик собі, опа.
А, вон, красота. Дивіться, оп, заїхала. <laughs> Приїхала красавиця. <laughs> Ти що, прикольно. А що, так можна було? <laughs> Дивіться, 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 хопа. Столбик поставив, чик. Так, чик. Що там далі? Ключиком повернув, все. Ну що, пройдемося? Що там за панянка? Так, дивимося, везде столбики, да? А що тут за ключ такий? Чим він відкривав? Ага, ось, бачите, українці. Це столбик такий. Дивіться, свій ключ у людини є. Столбик такий, це КМДА, таке ноу-хау КМДА. Тобто ти ключиком відкрив, столбик підняв. Бачите, він підняв столбик. Класна тема. Бачите? І парковка тільки для своїх. Доброго дня! А як собі такий ключ зробити, як у вас?
Не зрозумів.
Ну ви тільки що відкривали столбик ключом.
Відкривав.
А дайте мені такий ключ теж. Як собі такий ключ зробити?
Ну закажіть.
А де заказати?
Де ключі роблять?
А де ви роблять? Ну, скажіть, будь ласка.
Я не знаю.
Це про що мова?
Я собі такі ключі хочу, як у вас, отак, щоб повертати і заїжджати сюди.
А ви хто?
А?
Ви хто? Представтесь, будь ласка.
Та ніхто. Ухилянт.
Ні, я думаю, що ви не ухилянт.
Де ви такий ключ взяли? Скажіть, будь ласка.
Ну, з вами розмовляють же ж.
Секундочку, це тільки школьний.
А?
Ну, секундочку, навіщо вам сюди заїжджати?
Я хочу.
Не знаю. Не знаю.
А навіщо ви сюди заїжджаєте? І що? Все? Хлопці?
Це різні люди.
Ну, можна так?
Ну да.
Нормально так, все? Ну.
Стоїть без порушень. Єдине, що заїхала з порушенням, тьотя.
Без порушень, да?
Заїхали з порушенням, тому що там,
Через зебру, правильно? А яке це покарання?
340 гривень.
Виписуйте.
дивіться,
Немає. Ми можемо йти в положення, тому що її проїзд перекритий ремонтом.
там
Ну що?
Її заїзд тьоті.
Де заїзд?
Будь ласка, бачите.
І що?
Ну що, тут зробили, тут прибрали дерево, от, а і залишили це в такому вигляді.
Ага.
Тому ми не можемо зараз сюди заїжджати.
А як ключик собі таке зробити? Ну, це якась договоренність КМДА чи як? Ну, такий ключик собі що відкриваєш?
Це договоренність.
Договоренність? Тобто, ага.
Це коли відкривали тут філію державної дитячої
Це стовпчика звали вже давно.
А.
музичної школи, то це було вирішено.
Ну ладно, дитяча школа трогати не будемо, гарного дня.
Так. Ну, ви ж бачите, вивіску.
Я бачу, але таке це ж не, ну, не. Теж собі такий хочу ключ.
Давай.
Теж собі такий хочу ключ. Ні, ну нормально, ви бачили?
Да, ну це їм відкрило все, що вони заїжджали поки.
Ні, так я розумію, ну порушення перше звідси, дивіться, українці. Ну, ось у нас такий ключик собі, КМДА тобі по договоренності з КМДА, ви можете собі придбати такі столбики поставити, вам дадуть, ну, ключик, і ви будете можете заїжджати безперешкодно, паркуватися.
Це ж так зараз приватні, не приватні, а під'їзди, де під'їзди, заїзди, собі ставлять такі стовпчики теж, щоб паркували також свої, той, хто біля дому живе.
Так це противозаконно. Хто їм дав дозвіл? Це землі громадського, ну.
Ні, якщо на території ОСББ самого будинку, то це ж їхнє внутрішнє ОСББ договорюється. А якщо.
З ким договарюватися? Земля у них в оренді. Землі нема майже в Києві. На 50 років дається їм оренду земля. А обмежувати, якщо я хочу пройти по Києву, ну це там державна установа, да, там це одне.
Ні, так пройти ж можна, стовпчик не мішає пройти. Проїхати не зможете на автомобілі. Все. А пройти можете собі йти, проходити куди хочете.
Ні, це я розумію. Ну, питання в тому, скільки, ну, дали ключ, столбики для чого ставлять? Для чого там столбики поставила КМДА?
Да, щоб не заїжджало, да.
Щоб не заїжджали.
Да.
Що ми бачимо?
Заїжджають.
Заїжджають з ключами своїми.
То що?
Тобто вони ставлять тільки ці столбики для нас, а для своїх ці стовбики не, ну, ніяк не реагуються.
Да.
Навіщо Київ виділяв гроші? Навіщо Київ виділяв гроші на от такі столбики, да, обмеження, якщо вони дають ключі тільки своїм, по договоренності?
Ну, це я вам не скажу.
Ну так ні, так я розумію, що ви не скажете, і я вам не скажу.
Ну, наскільки я знаю, то от ОСББ свої будинки тако буває за це. Або на цепки ставлять такі штирі на цепки на замку, або такими стовпчиками.
Була б вона поліцейська, я б не відцепився. А так, дитяча школа. Поважна, да, ну бачите, люди не змірять цього. Договоренність КМДА. В КМДА ви можете собі придбати ключі для себе. В КМДА ви можете собі перепуски купити, ви ще хочете вночі їздити, бухати. Це все КМДА. По договоренності.
Бухать їздити надо.
Я розумію, ну <laughs> хлопці, що ви мені розказуєте? Зараз чекаю відповідь. Якщо 12-й корпус підписує нам документи, все.
Ми будемо стояти збоку біля вас, військові, будемо стояти, наблюдати, допомагати вам.
О, клас.
А нацгвардійці, поліцейські будуть виконувати свою роботу. Але ми будемо. Нам ніхто не позвонить, не скаже.
Це типу як корпус додатково якось хочете чи?
Да.
То це нормальна штука буде.
Я знаю. Тема робоча, отвечаю. А золотимся, хлопці.
Якраз роззнайомитися з поліцейськими, просто є хороші хлопці, з якими
Да, бля, повірте мені, багато поліцейських є красавці. Я знаю лично таких ментов.
я би працював би з хлопцями.
Та, звісно, працювати, тим більше військові будуть стояти.
Да.
Це люди, які дійсно військові, які не купили собі УБДшку, не поїхали в Білорусь, як ваші колеги деякі, УБДшку собі роблять.
А у вас там буде якийсь набор чи що?
Да.
У мене просто брат воює четвертий чи ну, від самого початку. У нього там вже три ранення, сім контузій. Щоб якось може.
Ну, ми почнемо. Якщо це у нас все вийде і нас держава буде все-таки підтримувати, то долучається до наша громадська організація. Ми написали листа вже всі органи. СБУ нам погодило.
А підождіть, а до вас діючі військові зможуть, чи тільки вже які військові?
Ну, військовим же ж не можна діючим. Є я безбашений, такий боксер Нацгвардії. Тут, тому по морю по коліну. Той приходить в отпуск замість того, щоб вдома сидіти. Женився, на свадьбі був у нього. На другий день: "Вася, поїхали. Я буду допомагати". Я кажу: "Ти давай супружеский долг виконуй там". Щоб з... Ну так ми і вночі будемо стояти. Це не днем. Днем ми будемо іншими справами займатися. А вночі ми будемо стояти. Будемо виставляти, домовлятися, військова адміністрація, всі будуть в курсі. Так само головне, Шумей, каже, відмовив нам. Ну як відмовив нам? Съехал.
Угу.
Я це так, ми ж будемо заважати, заробляти декому гроші.